10 кілограмів печива для захисників напекли працівники та відвідувачі центру реабілітації «Гармонія». Робили це у рамках акції «Коробочка любові», розповідає директорка закладу Олена Чорнобривенко.
Ми хочемо подарувати любов, тепло і такої трошки різдвяного настрою, можливо, так, щоб, знаєте, ми стільки вкладаємо в це все любові, знаєте, ми думаємо, може, це воно переможе все те зло, ну, принаймні, хоча б підсилить міцність наших бійців.
Всього, каже, долучилося 40 людей, серед них Сюзанна Жуковська. Жінка у «Гармонії» працює реабілітологом. Замішує тісто для вівсяного печива.
Перетираємо масло з цукром, і мені зараз додадуть яйце сюди, ванілька, буде вівсяні пластівці і мука.
Окрім вівсяного, пекли імбирне та горіхове печиво, розповідає соціальний педагог центру Оксана Крижанівська. Продукти приносили відвідувачі закладу.
Десь близько 2 кілограм масла у нас пішло. Борошно ми приносили всі, хто скільки принесе. Старалися брати прості рецепти. Наприклад, на це вівсяне печиво там потрібна вівсянка і зовсім небагато. На одну порцію потрібно всього лише 60 грам. Частинку рецептів ми робили таких, де ми мололи на кавомолці вівсянку, а частинку, де ми пластівці залишали цілими. І воно, виявляється, по-різному смакує і по-різному воно з наповненням. Туди горішків додавали, туди кокосової стружки.
Марія Остапенко каже, до акції на підтримку військових долучається постійно.
Для мене вкрай воно дуже важливо, щоб підтримувати кожну хвилину, кожну годину нашого бійця. Як би там не було їм важко, тобто це дає їм шанс на розуміння те, що про них не забувають.
Печиво для військових готує вперше, говорить відвідувачка центру реабілітації Людмила Капеліста.
Допомогти нашим захисникам. От, ми так особливо нічого не можемо робити, то хоч так, от, те, що можемо.
Захисникам печиво передадуть у коробочках любові, каже Олена Чорнобривенко. Окрім печива кладуть чай, цукор та листівку з побажаннями. Вийшло 30 коробочок любові. Їх, за словами Олени Чорнобривенко, передадуть одній з вінницьких бригад. Наталя Колодій, Дмитро Боднюк, Суспільне новини Вінниця.